Мої вітання! Сьогодні я вам розповім про топ три сухих засобів фірми Luxliss Professional. Перша новинка – це пудра для волосся, або, як ще її називають, порошок для волосся. Це інноваційний засіб для об'єму. Ідеально підходить для тонкого волосся, не залишає грудочок на голові, дуже легко розподіляється та абсорбує жир. Виробник характеризує його так: миттєво надає свіжість волоссю та природний об'єм. Це не просто сухий шампунь чи спрей для волосся. Це саме пудра, яка розпорошується за допомогою дозатора. Дуже універсальний засіб, тому що його можна застосовувати не тільки в домашніх умовах. Ця пудра підходить для майстрів-перукарів і стилістів-перукарів. Коли дівчина приходить до салону за будь-якого приводу зробити собі гарний образ, де потрібен об'єм, пудра від Luxliss – чудовий помічник для майстра у його роботі. Також цей засіб актуальний для чоловіків, які слідкують за своїм стилем та зовнішнім виглядом їхньої зачіски. Адже цю пудру можна використовувати, щоб зберегти об'єм волосся та підняти його. Тобто, щоб стрижка трималася саме так, як хочуть вони. Це дуже комфортний та зручний засіб для укладання короткого волосся як у чоловіків, так і у дівчат з каре. Особливо для тих, хто любить робити локони на каре. Друга новинка – це сухий шампунь, який рятує нас у повсякденному житті. Особливо актуально, коли немає можливості або часу помити голову та зробити гарне укладання. Через війну в Україні з цим зіткнулися, напевно, майже всі і зрозуміли, як звичайна задача може бути проблематичною. А виглядати пристойно потрібно завжди. Тому бренд Luxliss Professional, дбаючи про кожного з нас у будь-якій ситуації, створив сухий шампунь. Він відрізняється від усіх інших виробників тим, що дуже якісно абсорбує себум та не залишає білі крихітки на волоссі. Після використання цього засобу він абсолютно не відчувається на голові. Залишається тільки насолоджуватися об'ємом волосся та відчуттям чистої шкіри голови. Має у своєму складі кокосову олію, тому не пересушує вашу шкіру, навпаки, захищає та зволожує її. Легка формула освіжає стомлене брудне волосся за лічені хвилини, видаляє жир та запах, що дуже важливо, робить волосся чистим, блискучим і гладеньким, додає об'єм і сяйво. Застосовувати сухий шампунь від Luxliss потрібно таким чином. Підняти флакон на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів від голови, розпиляти засіб по пасмам, починаючи з корневої зони, зліва та справа, потім ззаду та спереду, і рівномірно розподілити його по всій поверхні шкіри голови.
І третя новинка – це сухий кондиціонер. Мало хто міг взагалі подумати про таке, але це правда. Це засіб, який зволожить ваше волосся без використання води. Його ви можете використовувати не тільки вдома, але й коли поспішаєте на зустріч, коли ввечері важлива подія, а додому ви не зможете потрапити. Майстри-стилісти можуть брати його з собою на складання образу на виїзді тощо. Важливо, не плутайте його з сухим шампунем, тому що кондиціонер ми наносимо лише на кінчики. При нанесенні на корінь він стане жирним. Щодо використання, достатньо розпилити засіб на невеликій відстані від вашої довжини та розчесати гребінцем. Для замовлення сертифікованої продукції звертайтеся до офіційного дистриб'ютора бренду Luxliss. Посилання будуть в описі під цим відео.